Усі заварюють ромашку, календулу та дикий ямс, а ти продовжуєш терпіти. Почуття жару, дратливість, знервованість, проблеми зі сном, важкість засинання, прокидання вночі, сухість в піхві, біль у суглобах та м'язах, порушення концентрації уваги, почащене серцебиття. Всі кажуть, що це вік і треба трошечки потерпіти. Це симптоми менопаузи. Їх не варто терпіти. І до них є лікування. Мені щодня розказують про ці трави. Але знайте, що вони мають ефект плацебо, отже, не кожній з вас вони допоможуть. І тому я, як лікар, закликаю вас звернутись на консультацію. Ці всі симптоми можна лікувати науковим способом і мати дієву допомогу. Запрошую тебе на онлайн-консультацію, де я розповім, як лікувати симптоми менопаузи, прорахую серцево-судинні ризики і надам якісну допомогу.